Дорогі брати і сестри, Христос Воскрес! Від собору Святої Софії Київської, тисячолітнього духовного середку, помісної української православної церкви, від святинькиї Печерської лаври, яка звільняється від ярмаруського міра та повертається до свого істинно-духовного покликання, від Михайлівського золотоверхового собору, символу духовної незламності нашого народу і вдячної пам'яті про українських героїв. Надсилаю сердечні вітання з великоднем. Нехай це світле вітання. Буде для нас нагадування про те, що світло завжди перемагає темряву, а життя незламне і вічне. Пасха це не просто перемога життя над смертю, це також наріжний камінь нашої віри. Віра в можливість змін на краще, на нашу спільну силу та непереможність духу. Це свято підкреслює перемогу життя над будь-якими випробуваннями. Нагадуючи, що найбільша цінність це не лише здатність вистояти, але й можливість кожним новим днем знаходити сили для продовження шляху вперед, зберігаючи в серці надію та любов. Нехай Воскреслий Христос принесе вам і вашим рідним надію та втіху, дарує сили та натхнення, продовжувати йти вперед, незважаючи на усі перешкоди, бо воїстину Христос Воскрес!